Що ж, ну ми продовжимо. Міжнародні гранти з наступного року ЄС відкриє доступ вітчизняним об'єднаним територіальним громадам до різноманітних фінансових програм. У Верховній Раді створять спеціальний орган, який дозволить підвищити прозорість бюджетного процесу. Це, до речі, лише частина тем, над якими у середу працювали народні депутати. Ну, більше про це в наступному сюжеті.
Міжнародні гранти громадам з 2025 року ЄС відкриє доступ вітчизняним ОТГ до різних фінансових програм. Бюджетний офіс у Верховній Раді створять спеціальний орган, який дозволить підвищити прозорість бюджетного процесу. Без корупції відбудова України відбуватиметься за допомогою міжнародних партнерів із цільовим призначенням. У 2025 році Україна розпочинає наступний етап у процесі євроінтеграції, що визначить її подальше місце в ЄС. У нещодавньому звіті в межах пакета розширення Європейського Союзу Єврокомісія відзначила прогрес, досягнутий Україною у реформах та трансформаціях на шляху до членства в ЄС, а також завдання, що маємо виконати протягом року. Єврокомісія планує відкрити одразу кілька переговорних кластерів з Україною. Це дозволить перейти до практичного зближення з Євросоюзом, зазначають народні депутати. Адже наступний етап євроінтеграційного процесу відкриє доступ до інструментів безповоротної фінансової допомоги ЄС для економічного та соціального відновлення України. Голова парламентського комітету з питань інтеграції до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе переконана, що Україна має не лише ефективно вести переговори, але й якнайшвидше створювати умови для запровадження реформ. За словами Климпуш-Цинцадзе, нам потрібно сформувати управлінську структуру за європейськими стандартами та підготувати проєктних менеджерів для роботи з грантами, кредитами та програмами від ЄС.
Ми також відкрили велику кількість можливостей доступу українців до різних програм, і освітніх, і культурних, і регіональних, транскордонних. І тут зараз головне, щоб максимально ми могли підготувати наших людей до того, щоб вони вміли цими програмами користуватися.
Відкриваються колосальні можливості і для держави, для місцевого самоврядування у питанні програм, фондів, ну, взагалі можливостей інвестицій, безповоротної інвестицій, допомоги європейських структур, європейських фондів, тобто загалом Європейського Союзу для України. Тому що буде трансформуватися ж не тільки законодавство, буде змінюватися інфраструктура, ми повинні будемо ставати більш енергоефективні, енергонезалежні, будуть колосальні інвестиції в саме інфраструктурні проекти. Тобто Україна буде змінюватися.
Посилення підтримки України у Європі обговорили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук із делегацією політичної групи «Прогресивний альянс соціалістів і демократів» в Європейському парламенті. Спікер подякував всім країнам ЄС за вже надану підтримку і за ухвалення ключових резолюцій щодо України. Під час зустрічі сторони обговорили питання оборонної допомоги. Руслан Стефанчук підкреслив, що зараз ключовим пріоритетом для України є посилення систем ППО і своєчасне постачання анонсованого озброєння. Також голова Верховної Ради наголосив на Посилення санкційного тиску на Росію. Під час зустрічі Стефанчук акцентував на важливості взаємодії між українським та європейським парламентами.
У нас налагоджена дуже хороша співпраця між нашими комітетами. Я переконаний, що новообраний Європейський парламент також підтримає цю тенденцію, тому що тут, в українському парламенті, ми приймаємо найбільш важливі рішення на шляху до Європейського Союзу. І нам потрібна ваша допомога, нам потрібна ваша експертиза, нам потрібна ваша підтримка. Тому що без цього нам буде дуже складно не повторювати помилок, які вже були. Тому, будь ласка, на парламентському рівні, на рівні апарату зробіть все для того, щоб Україна пройшла цей шлях якомога швидше.
У Верховній Раді буде створено парламентський бюджетний офіс. Він займатиметься аналітикою використання бюджетних коштів. Ця інституція сприятиме посиленню парламентського контролю та прозорості використання державних коштів. Адже повномасштабна війна створює колосальні виклики для управління державними ресурсами, які є вкрай обмеженими. І кожна гривня повинна бути витрачена максимально ефективно, зауважив член комітету з питань бюджету Павло Фролов. За його словами, створення парламентського бюджетного офісу дозволить Верховній Раді бути рівноправним учасником у бюджетному процесі, оскільки депутати матимуть незалежні аналітичні дані. Такий підхід в управлінні бюджетними коштами є вимогою вступу України до ЄС. Кожна країна Європейського Союзу зобов'язана створити незалежну фіскальну установу, що перевірятиме реалістичність макроекономічних показників та прогнозів.
Сьогодні важливо не просто створити ПБО, а закласти фундамент для його довготривалої роботи, розробити модель, за якої ПБО буде спроможній виконувати якісно завдання відповідно до вимог Європейського Союзу, а також забезпечити незалежність цієї інституції і, що важливо, позбавити її політичного впливу.
Понад 500 мільярдів доларів. Такі, за попередніми підрахунками, масштаби руйнувань інфраструктури у регіонах внаслідок російських обстрілів. Відновлення українських громад має відбуватися відкрито та з мінімальними корупційними ризиками. Про це йшлося під час антикорупційного форуму, що відбувся у столиці. Міжнародні партнери готові виділяти кошти на відбудову українських сіл та міст, втім хочуть, аби гроші йшли цільово і використовувалися виключно за призначенням. Наразі в Україні відсутнє секторальне планування та спеціальне законодавство для відновлення регіонів. Тож партнери вимагають від офіційного Києва посилити антикорупційні заходи та реформувати публічні закупівлі. В кожній ОТГ мають діяти антикорупційні уповноважені. Крім цього, держава має забезпечити прозорий відбір проєктів для відбудови. Нині вже працює сучасна система DREAM, у якій зареєстровано понад 8 тисяч проєктів з відновлення. Більшість ініційована органами місцевого самоврядування.
Ми разом з нашими партнерами розробляємо декілька пілотних проєктів по публічно-приватному партнерству в яких будуть і українські громади, для того, щоб показати ефективну модель відновлення України через публічне-приватне партнерство. І це вже зменшує значно корупційні ризики в тому числі. У нас на наступний рік багато пріоритетів і дуже важливих для країни проєктів. Це і захист енергооб'єктів наших, будівництво другого, третього рівня захисту, це і соціальне житло, яке потрібно для наших громад і для тих людей, які це житло втратили.
Ми маємо будувати інфраструктуру довіри до України з боку як міжнародних партнерів, так і з боку наших громадян. Є вже напрацьована методологія з оцінки корупційних ризиків і взагалі з роботи з антикорупційним комплаєнсом в органах місцевого самоврядування. Мають бути побудовані ось ці процеси єдині для того, як проводяться, наприклад, закупівлі, які процедури є, наприклад, в транспорті, в будівництві, в інших сферах, які стосуються в тому числі і відбудови. Ми запустили онлайн-курс щодо антикорупційної роботи в органах місцевого самоврядування.
Ми йдемо до відновлення, ми йдемо до великої відбудови, і дійсно і гроші партнерів, і гроші наших платників податків мають прозоро розподілятися і прозоро використовуватись.
Що це означає для нас? Це бути настільки спроможними і ефективними, щоб документувати злочин в момент, коли він тільки готується або вчиняється, здобувати докази злочинної діяльності тих посадовців будь-якого рівня, які мають намір або вже вчиняють злочин з розкрадання коштів, виділених на відновлення великих інфраструктурних проєктів.
Цьогоріч аграрії намолотили понад 73 мільйона тонн урожаю, зокрема майже 53 мільйона тонн зернових та майже 20 мільйонів тонн олійних культур. Про це повідомили у комітеті з питань аграрної та земельної політики. Лідерами за обсягами збору врожаю стали Одещина, Чернігівщина та Полтавщина. У парламентському комітеті підкреслили, що попри терористичні атаки Росії, українські аграрії щодня працюють для забезпечення продовольчої безпеки країни та світу. І жнива 2024 продемонстрували, що навіть у таких складних умовах українське сільське господарство зберігає свої позиції та формує основу для відновлення економіки країни.
Ціллю на 25 рік є те, щоб аграріям було де зберігати овочі. Це політика має в агропромисловому комплексі направлена на будівництво овочесховищ. Це те, щоб більше на полицях українських магазинів було українських товарів.
Всі українці, яким у 2024-му виповнилось 18 років, мають право на грошову допомогу від держави на придбання книжок. Про фактичний старт програми «Є книга» повідомила заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Сума державної допомоги 908 гривень, і витратити кошти можна лише на книжки, які надруковані українською мовою.
Для отримання допомоги потрібно увійти в застосунок «Дія», вибрати послугу «Є-книга», відкрити спеціальний рахунок для отримання грошей. Після зарахування коштів придбати книги протягом 3 місяців з дня зарахування. Ця програма працюватиме і у 2025 році. Аби розвіяти міф, що, мовляв, молодь не читає, а сидить у гаджетах, Кравчук поділилася результатами дослідження. Його проводив комітет разом з UNICEF Ukraine та Українським інститутом книги. Тож, як свідчить опитування, більше половини 17 та 18-річних українців читають кілька разів на тиждень. 22% молоді читають книжки щодня, а 30% кілька разів на тиждень. До того ж, перевагу паперовим книжкам надають 78% і лише 16% електронним. І такі показники серед молоді важливо зберегти, кажуть парламентарі.
Ми в такий спосіб хочемо підтримати українських авторів. Ми хочемо підтримати українські видавництва, які потерпають у час війни, адже саме через українську книжкову традицію ми показуємо свою культурну та історичну тяглість. Ну і зрештою ми ще й розвиваємо і цифрову культуру, яка ось уможливлюється цим законом.